Трагедія у Яполоті. Д Т П, в якій чоловік отримав інвалідність, а дружина втратила дитину, два роки розслідують. Справа досі не в суді. Я тут мер. У Дубні черговий скандал із міським головою. На нього депутат написав заяву у поліцію. Така не одна.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Трагедія у Яполоті. Два роки без покараних. Чому затягується справа, що зламала життя? Майже два роки тому, у серпні дві тисячі двадцять третього року, у селі Яполоть на Костопільщині сталася страшна аварія. Через неї чоловік отримав інвалідність, а вагітна жінка втратила дитину. Незважаючи на такі наслідки, офіційних обвинувачень досі нікому не висунули. Чому слідство, попри проведення експертизи, так і не встановило винних, розкаже наш Артем Максименко.
Майже два роки минуло з моменту страшної аварії, яка сталася в селі Яполоть на Костопільщині. У дві тисячі двадцять третьому році автівка влетіла у мотоцикл, яким їхало подружжя. Внаслідок зіткнення чоловік отримав інвалідність, а його вагітна дружина втратила дитину.
Отримав інвалідність я і дружина, втрата дитини, мав бути хлопчик, вже дружина була на п'ятому місяці вагітності. Якби травми, лікування.
Незважаючи на час, що минув з моменту Д Т П, винні досі не встановлені. Як розповідає постраждала жінка, того трагічного дня вони з чоловіком поверталися додому з магазину. Усе трапилося під час повороту у власний двір. Від удару мотоцикл із подружжям відкинуло на понад десять метрів.
У нас їхала машина. Я бачила, я обернулася, під'їжджали додому, обернулася, бачила, що ззаду їде синій автомобіль. Кажу до чоловіка, що у нас ззаду їде автомобіль, нахилилася до нього. Він каже, я бачу, у нас включений поворот. Я ще глянула, да, блимає стрілочка зеленого кольору, лівий показчик повороту, що не, не, не переживай, все це. Заїхали, не доїхали до воріт, і тут удар.
Сергій Прохор каже, до них у лікарню приходив винуватець Д Т П і пропонував грошову компенсацію. Однак подружжя відмовилося, хочуть справедливого покарання. На думку постраждалих, розслідування справи навмисно затягується. Вони впевнені, що за два роки можна було б уже встановити всі обставини та висунути офіційні звинувачення.
Приходив до мене в лікарню, пропонував кошти, щоб я йому підписав бумаги, що я до нього не маю ніяких претензій, що він в цьому нічому не винен. Я відмовився, потім він знову приходив, пропонував і сказав, ну, якщо ти мені не підпишеш, то я тобі нічим не зможу допомогти, бо мені треба буде кошти платити в поліцію, щоб справа затягувалася. Я спочатку цьому не повірив.
Про затримку в розслідуванні справи говорить і адвокат потерпілої сторони. Він зазначає, що попри проведені експертизи, справа стоїть на місці.
В рамках даного кримінального провадження проведено низку необхідних слідчих дій, зокрема експертиз. Але станом на сьогоднішній день досудове розслідування у кримінальному провадженні триває два роки з моменту Д Т П, а винна особа досі не встановлена. Тому, ну, на нашу думку, це прямо свідчить або про неефективність досудового розслідування, або про системне зволікання з боку органу досудового розслідування.
Ми зв'язалися з дружиною водія, який був за кермом автомобіля. Коментувати ситуацію ні вона, ні чоловік не захотіли. Лише повідомили, що зараз перебувають у військовому госпіталі. Також не захотіли дати контакти свого адвоката. У поліції цю ситуацію прокоментували так.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий проводить досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Проведення експертизи. Вирішується питання щодо проведення слідчого експерименту з водієм мікроавтобуса. Втім, на сьогоднішній день чоловік служить в Зе Ес У, що унеможливлює його участь у слідчій дії. За результатами слідчих дій винній особі буде повідомлено про підозру.
Справою про звичайну Д Т П уже майже два роки займається слідчий. До суду вона ще не дійшла. Подружжя сподівається, що процес пришвидшиться після розголосу. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Депутати проти міського голови. Справи у поліції. У Дубні черговий скандал через мера. Нещодавно один із депутатів написав на Василя Антонюка заяву до поліції. Мовляв, той перешкоджає його депутатській діяльності. Це, до слова, не перша така заява. Раніше подібні вже писали депутати із Дубна. Крім цього, Василь Антонюк часто різко та зверхньо поводить себе під час сесій. У черговому конфлікті розбиралася наша Валентина Захарчук, і вона розкаже, кого Василь Антонюк послав на три букви.
Голова Дубенської громади знову в центрі уваги. Нещодавно депутат міської ради Роман Дворжак написав заяву до поліції на Василя Антонюка. Останній начебто перешкоджав депутату виконувати його повноваження. Як зазначено в заяві, конфлікт стався восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час сесії міської ради.
Грубо, публічно, нахабно знехтував повноваженням депутатів і вкотре діяв як цар, а не як службовець громади. Це вже не помилка, це послідовна свідома практика знищення будь-якої публічності, блокування критики та придушення незручних голосів у Раді.
Депутат Дубенської міськради звернувся до поліції із заявою про перешкоджання його діяльності.
За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею триста п'ятдесят першою Кримінального кодексу України. Підозри поки нікому не оголошували.
Коментувати свою заяву для журналістів Роман Дворжак не захотів. Відмову нічим не аргументував. А от його колега Юлія Ткачук мала що розповісти. Вона теж неодноразово писала заяви у поліцію щодо порушень її депутатських прав.
Ви обмежили мої права депутата вкотре, порушили мої права депутата, тому що ви сидите і не бачите мене, і не дали мені можливість виступу перед питанням, а даєте лише після.
Як бачимо, головний винуватець незмінний – Василь Антонюк. Жінка зазначає, порушення депутатських прав у міськраді Дубна – це вже своєрідна традиція.
Насамперед хочу розпочати з того, що права депутатів в Дубенській міській раді порушуються систематично. Не вмикаються мікрофони, не надається слово депутату, вимикаються мікрофони тоді, коли це не потрібно, щоб депутат виступав, не надаються право озвучування запитів і звернень. Мною ще у лютому дві тисячі двадцять третього та в січні дві тисячі двадцять четвертого року були написані заяви до правоохоронних органів з приводу таких систематичних порушень.
Приклади, за словами депутатів, некоректної поведінки міського голови можна часто побачити на сесіях. Під час спілкування з незручними для себе депутатами Василь Антонюк не добирає слів. Тут під гарячу руку потрапив уже колишній голова бюджетної комісії Микола Пилипчук.
І вибачте, таку чехарду розказувати про престижність, Микола Антонович, напишіть заяву, не позорте людей. Я вас дуже прошу, напишіть заяву і вийдіть, я все рівно буде подання від мене, тому що ви некомпетентний, ви деградуєте роботу сесії міської ради.
За місяць після конфлікту чоловіка позбавили повноважень голови бюджетної комісії. Ще одній депутатці міськради довелося через суд оскаржувати догану, через яку вона не отримувала премії понад півроку.
Я хочу так, я хочу так само повідомити і всім сказати, що починаючи з січня дві тисячі двадцять четвертого року по серпень дві тисячі двадцять четвертого року я не отримувала, як усі інші посадові особи нашої міської ради, щомісячної затвердженої розпорядженням міської голови премії. Тому що міський голова в січні місяці притягнув мене до догани, яку я скасувала і визнала протиправною через судове рішення.
Адвокат Юрій Клекотка зазначив, що в такій ситуації звернення до правоохоронних органів чи не єдиний спосіб вплинути на дії міського голови. Втім, навіть це може не спрацювати.
Реєстрація кримінальних проваджень є справді єдиним і єдиним можливим ефективним засобом впливу на таких чиновників. Але вважати його до кінця ефективним я б не казав би такого. Оскільки згідно даних Єдиного державного реєстру судових рішень, я знайшов тільки один вирок за цією статтею.
Сам Василь Антонюк в телефонній розмові коментувати заяви до поліції не став. Натомість у своїй манері висловився щодо депутатів, які їх написали.
Дивіться, я про це все знаю і можу, ви ж мене записуєте, можете так і сказати, пішли вони на три букви за російським кораблем, ті депутати, розумієте? От і все.
Згідно із законодавством, за перешкоджання депутатській діяльності порушнику може загрожувати штраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Про те, що уламки збитих ворожих повітряних цілей виявили на Рівненщині, про візит блаженнішого митрополита Епіфанія до нашої області та про те, що на Рівненщині відремонтують важливі дороги на випадок евакуації, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Що по цінах? За скільки на ринках Рівного торгують овочами та фруктами? Нарешті вдома військовий зі Здолбунова два роки пробув у полоні. На батьківщині його зустріли з прапорами та хлібом. На рівненських ринках стає все більше сезонних овочів та фруктів, проте вартість на них досі залишається високою. Продавці усе списують на примхливу погоду, проте говорять, ближче до кінця червня ціни мають піти вниз. Наша Олеся Мороз пройшлася ринком та дізналася, по чим зараз сезонні дари.
На календарі середина червня, літо вже повністю вступило в свої права. На прилавках Рівного з'явилася черешня, соковиті абрикоси, молода картопелька, огірки, помідори. Здавалось би, саме час смакувати сезонними дарами природи. Але ціни на ринку дещо кусаються. Черешня подекуди тримається в межах ста п'ятдесяти – ста вісімдесяти гривень за кілограм. За полуницю просять сто двадцять – сто п'ятдесят, а от молоду картоплю можна придбати за тридцять п'ять гривень.
Помідорка одеська дуже смачненька, сто гривників кілограм. Помідора зорянська сто десять гривень, черешенька одеська сто вісімдесят гривень кілограм, полуничка печаївська сто тридцять, одеська абрикоска сто п'ятдесят, ну, лимони Аргентина, огірочки наші, місцеві рівенські п'ятдесят гривень, кабачки закарпатські тридцять гривень. Картошечка домашня з гощі по тридцять п'ять гривень. На цю пору нормальна ціна і картошка дуже добра.
У тому, що ціни кусаються, продавці звинувачують погоду. Весняні дощі, перепади температури, нічні заморозки у деяких регіонах, а потім різке потепління. Усе в комплексі і сформувало теперішню ціну. Зберегти врожай було непросто.
Все залежить від погоди. Хто має парники, якісь пленку, то ще трохи щось має. А так на городі то дуже мало.
Також продавці зазначають, на ринок потрапляє менше продукції, а це, як наслідок, тримає ціни на високому рівні.
Так само ж теж Так що в цьому році, мабуть, нічого дешевого не буде. Все дороге. Ну, люди, звісно, возмущаються, але що зробимо?
Попри ціни, люди з охотою купують, бо кажуть, хочуть відчути літо на смак.
Купувати не, не боюся, завжди приходжу до цієї дівчинки, все дуже смачне, свіже і е, якісне.
Ціни кусаються скрізь, як для нас, для пересічних мешканців, так? А, як, як скрізь. Але продавець дуже вічлива, чемна, і в неї завжди хочеться купувати. Смачно все, дуже приємно.
Продавці не поспішають робити жодних прогнозів. Кажуть, якщо погода буде хорошою, то на прилавках з'являтиметься все більше свіжих овочів. Відповідно, й ціна піде вниз. Сезон лише розпочався. Олеся Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Перекинувся на тракторі у Сарненському районі, загинув чоловік. Сталося це вчора, сімнадцятого червня, у селі Зелень. Правоохоронці попередньо встановили, що водій трактора, сорокап'ятирічний місцевий житель, під час польових робіт не впорався із керуванням, з'їхав у меліоративну канаву та перекинувся. Внаслідок отриманих травм чоловік загинув на місці. Наразі розпочато досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Викрили військовослужбовця, який передавав ворогу координати військових об'єктів, зокрема, здав і об'єкт на Рівненщині. За матеріалами справи фігурант наводив ворожі удари по локаціях військової частини, в якій проходив службу. Серед іншого, агент ділився з ворогом інформацією про особовий склад свого підрозділу, координатами розташування об'єктів і техніки. Встановлено, що після передачі частини цієї інформації окупантам рашисти здійснили ракетний обстріл однієї із військових частин. ес бе у і де бе ер затримали Крота і в результаті обшуків знайшли докази його співпраці з ер еф. Примітно, що він не вимагав плати за свої вчинки, а робив усе з ідейних переконань. Санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Унаслідок завданих ракетних ударів загинули українські військовослужбовці. Затриманому повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави.
дев'ятнадцятирічному юнаку, який у нетверезому стані спричинив смертельну Де Те Пе, обрали запобіжний захід. Його помістили під варту на шістдесят діб без можливості внесення застави. Нагадаємо, у селі Малий Мицьк, що на Костопільщині, п'ятнадцятого червня водій із трьома пасажирами у салоні не обрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням і виїхав на узбіччя, де авто занесло та перекинулося. Місцеві жителі нашим журналістам розповіли, що компанія на світанку поверталася з випускного. Внаслідок Де Те Пе від отриманих травм на місці події загинув двадцятиоднорічний пасажир автомобіля. Інші двоє, неповнолітні пасажири чотирнадцяти та тринадцяти років, не постраждали. Керманичу загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Врятувала від самогубства. На Рівненщині операторка лінії сто два відмовила чоловіка вкоротити собі віку. До поліції зателефонував тридцятидворічний житель Рівненського району і повідомив, що має намір вчинити самогубство. У телефонному режимі з ним спілкувалася інспекторка. Аби допомогти чоловіку, вона слухала його, шукала слова підтримки та запевняла, що таким способом жодні проблеми не вирішуються. Розмовляючи з чоловіком, інспекторка скерувала за його місцем проживання екіпаж поліції. Ці перевірили, чи є з чоловіком усе гаразд, та провели профілактичну бесіду.
Прожити до тридцяти трьох років, мати двох дітей і піти повіситися?
А
Не бачу логіки зовсім.
вони мене просто все вже накотилося на душі вже до такої пори. Я вже не знаю, що сам робити.
Це не є привід іти вішатися.
Я...
Абсолютно. У вас є діти, яких потрібно поставити на ноги, а не лишити їх.
Ну, може, може ви і правду говорите.
Ну, то треба займатися дітьми своїми, піти погуляти з дітьми, велике свято.
Я вам хочу подякувати за ваше ставлення. Ви мене психологічно підтримали.
До рідного дому у Здолбунові зустріли військового Сергія Домбровського, якого звільнили з російського полону в межах обміну тисяча на тисячу. Чоловік вважався зниклим безвісти з дві тисячі двадцять третього року, а місцеві чекали на героя із українськими прапорами, вишитим рушником та хлібом. Під час довгоочікуваної зустрічі мама нарешті обійняла свого сина. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.